Європейські лідери переконують Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу, пише Блумберг. Європейські лідери глибоко стурбовані спробами США укласти угоду, яка була розроблена разом з Росією і означатиме капітуляцію Заходу. Це підірвало довіру до адміністрації Дональда Трампа на континенті. За даними агентства, головною метою Європи є уникнення ситуації, в якій президент України Володимир Зеленський буде змушений вивести війська з Донбасу і погодитися на угоду без будь-яких серйозних американських гарантій безпеки. Європейські чиновники заявляють, що це не буде справедливим миром і лише сприятиме майбутній ширшій війні з Росією. Європа, і, зокрема, Велика Британія, все ще сподівається, що Трамп повернеться до своєї жовтневої позиції, визнає Путіна перешкодою для миру і посилить тиск на російську економіку. Але лідери також побоюються, що він може відмовитися від війни, якщо не зможе досягти угоди. В свою чергу, спецпредставник Трампа Келлог заявляє, що угода щодо України виходить на фінішну пряму і невирішеними залишаються питання щодо належності Запорізької АЕС та Донецької області.